В країні, в країні проводяться заходи щодо залучення випускників навчальних закладів, та й не тільки випускників, до навчання у вищих військових навчальних закладах Міністерства оборони України. До них відносяться зараз у нас є десять вищих навчальних закладів, тобто ті, які дають вищу освіту, п'ять військових коледжів сержантського складу, які дають молодшого спеціаліста освіту, а також є кафедри військової підготовки, які також дають можливість стати офіцером, будучи, навчаючись на цивільних засадах. Починаються заходи приписки до призовних дільниць. Протягом найближчих трьох місяців, це січень, лютий та березень, буде проведена приписка юнаків, яким в цьому році виповнюється сімнадцять років, до призовних дільниць. За цей період вони будуть проходити медичні комісії в територіальних центрах комплектування, і зразу є можливість під час цих комісій і готувати себе, і готувати свої документи для того, щоб поступити у вищі військові навчальні заклади. Плюси – це, перше, зрозуміло, безкоштовне навчання, причому спеціальності вибираєш сам, куди поступив, там вчишся, і це все безкоштовно. Держава це все оплачує. Потім безкоштовне сучасне медичне забезпечення, стабільне грошове забезпечення у вигляді стипендій. Це процентів вісімдесят-сімдесят дітей, які поступати будуть в цьому році в навчальні заклади вищі військові, будуть, крім е, навчання на території України, проходити навчання на території інших держав. До двадцять п'ятого — двадцять шостого років е, зведена програма підготовки англомовних фахівців в військовій сфері. І саме ці, так скажемо, хлопці, які зараз поступають, вони будуть перші, які будуть цілеспрямовано, професійно вивчати іноземну мову. Будуть е, навчальні заклади і в Великобританії, Італії, Штати, Німеччина, тобто там, де є можливість створити умови для проживання наших дітей і таким чином їх навчати іноземним мовам з подальшим вивченням фахової натівського, фахового натівського озброєння і військової техніки, що також дає змогу в подальшому виходити нам на стандарти, які дозволяють використовувати цю зброю в бойових діях. Безкоштовне забезпечення речовим майном, взуттям, натільною, теплою білизною. Для того, щоб вступити у навчальний заклад, треба лише, щоб дитина прибула до територіального центру комплектування соціальної підтримки, заява, перелік документів, отримує, які необхідні, збираються ці документи, проводиться медична комісія. Станом на перше червня ми маємося вже надати кандидатів, е, їх особові справи до вищих військових навчальних закладів. Для того, щоб це зробити, зрозуміло, от зараз якраз період приписки, можна ці всі моменти, за- з- так скажемо, закрутити і зро- і зробити. Звертаюсь до батьків в першу чергу. Діти — це зрозуміло, але батьки також мають розуміти, що їхній дозвіл на навчання – це головне в цій ситуації. І хочу звернути увагу, що є великі плюси в тому, щоб діти вчи- навчалися саме в вищих військових навчальних закладах. Ви, як батьки, самі всі розумієте, що е, для дитини саме головне, щоб була можливість навчатися, отримати спеціальність, отримати потім е, за свої знання, за свої вміння е, відносно серйозне грошове забезпечення.